Захист у людей є від смерті, від усього, писати у книгу життя ім'я Твоє, призвати ім'я Господа Бога, покаятись у гріхах, більш їх не робити, показати життя у справах, мир бо почати любити, треба Христа слухати, мати з ним зв'язок, почати Богу служити, це перший крок, другий вірними бути, виконувати заповіді, їх не порушувати, чесні були, як на сповіді, боронити нас, Боже, від зла та неправди, від гріха, що життю загрожує, зупини нас, дай поради, не зламатись, вистояти, йти за тобою до кінця, життя вічне, щоб мати, зустріти Небесного Отця. Захист у людей є від смерті, від усього, писати в книгу життя ім'я Твоє, призвати ім'я Господа Бога, покаятись у гріхах, більш їх не робити, показати життя у справах, мир був почати любити, треба Христа слухати, мати з ним зв'язок, почати Богу служити, це перший крок, другий вірними бути, виконувати заповіді, їх не порушувати, чесні були, як на сповіді.